Дівчата, всім привіт! Сьогодні в нас будуть теревеньки. Сьогодні я буду вам розповідати про те, ну, цю новину, так, що Ітан приїжджає до мене в Англію, і буду розповідати взагалі, що ми плануємо, як плануємо, і, мабуть, трошки розповім про те, як тут в мене проходило життя, тому що відео я майже не знімала останні три місяці, мені здається. Тож, заварюйте чайочок, кавуську і давайте починати. Як ви вже знаєте, в е, жовтні місяці я хотіла отримати візу до Кореї, мені це не вдалося зробити. Багато людей питали, що за віза, чому Ітан не зробив, не зробив для мене візу за запрошенням. І я ще раз е, коротенько поясню, що я хотіла зробити повністю візу за запрошенням, почитала про це інформацію, щоб Ітан виступив у ролі спонсора. Ми зібрали всі документи, відправили, і в візовому, візовому центрі мені сказали, що краще зробити туристичну візу за запрошенням. Типу, вона робиться простіше, тому що там період менший і менше всіляких типу документів, хоча документи я ще й додатково відправляла, ті, котрі не були у перечні. Коротше, ем, як виявилось потім, що просто хлопець, чи просто там хлопець, наречений і так далі, якщо у вас нема ніяких документів, котрі підтверджують, саме документів, котрі підтверджують ваші стосунки, він не може виступати спонсором. Ну, стовідсотковим спонсором. А в нашому випадку треба було, щоб був саме стовідсотковий спонсор. Тож, на жаль, віза в мене не вийшла, і я думаю... Ой, котик, кокоша. Тому е, просто я не знала, що робити, як я вже це все пояснювала, в мене був, була така трошки апатія якась, і тому якось так. Ось, розповім давайте спочатку про те, як Ітан отримав візу, що це за віза і взагалі. Взагалі він, як кореєць, може перебувати в Англії десь півроку, без якихось спеціальних віз і документів, але він не може працювати. А нам треба було, щоб він міг працювати. Тому він подався на візу, котра щось типу Working Holiday віза, що щось таке. Коротше, віза для молодих людей, котрі хочуть поїхати в іншу країну, вчитись або працювати. Ну, коротше, на цю візу раніше можна було податися корейцям до тридцяти років, а декілька років тому її змінили трошки, і тепер до тридцяти п'яти років. Ось, і Ітан подався на цю візу.
Якщо чесно, я була зовсім не впевнена, що він її отримає. І трошки мені навіть хотілося, щоб він її, <laughs> якщо чесно, щоб він її не отримав, тому що мені вже піднабридло тут в Англії, мені хотілося в Корею. Але це була його е, мрія, бажання спробувати пожити в Англії, і я його в цьому підтримую. До того ж, для мене тут теж так, ну, те, що мені більше подобається Корея, це одне, а те, що тут легше буде нам вдвох знайти роботу, отримати якийсь досвід, і тут все ж таки є ближче набагато до України, і є можливість подорожувати Європою. Я давно хотіла, але цього так і не робила, тому що просто нема з ким було, так скажемо. Ось, я сподіваюся, що якраз оці, я не знаю, скільки ми тут пробудемо, рік, два, три місяці, що щось ми тут спробуємо зробити, тому що все залежить від того, чи знайдемо ми роботу. Ось, тож десь у... Після Нового року Ітан подав документи. <clears throat> Найважливіший документ і найдорожчий документ – це була страховка, котра коштує чи дві, чи дві з половиною тисячі доларів. Тобто це йому треба було одразу оплатити, щоб подати документи на цю візу. Він все це зробив і, і все. І е, м, буквально через тиждень чи два він вже отримав візу і сказав мені про це у відеозв'язку, хоча він про це знав ще раніше, але він хотів мені зробити сюрприз прямо з бумажкою, але не вийшло йому її забрати, тому він просто розповів. Ось, і виходить так, що вже через тиждень, сімнадцятого березня, він повинен бути вже тут, у Англії. Ми в цьому містечку будемо десь <clears throat> декілька днів до двадцять першого числа, тому що моя тітка при, при, прилітає додому двадцять першого числа. Тож я думаю, що ми тут побудемо, може двадцять перше, двадцять друге, не знаю. І потім поїдемо до Лондона. Це буде справжнє випробовування, тому що у нас роботи нема. Збережень теж якось не дуже, якщо чесно. І будемо, ну, будемо шукати роботу, тому що у нас грошей буквально на два місяці, я думаю, десь. От. Будемо шукати роботу дуже активно, але я думаю, що в Лондоні це буде простіше трошки зробити. Ось, для початку хоч якусь, ну, навіть якісь подработочки теж буде нормально. Але я зараз ще, як сказати, Я отримаю виплати від. Е... Ой, я забула всі слова українською, пам'ятаю тільки <laughs> англійською. Коротше, отримую виплати від держави як людина, котра не працює. Бені... Бенефіти. Сижу на бенефітах, дівчатки. Тому що тут дійсно було нереально знайти роботу. Я декілька місяців намагалась, прям дуже сильно, але побачила, що це капець. Навіть, ну, в мене було декілька співбесід, але вони були в інших містах, котрі достатньо далеко звідси, і я вже розуміла, що мені не треба переїжджати, тому що я на той момент вже знала, що Ітан приїде. Резюме моє перевіряли в цьому джоб-центрі і так далі, тобто з резюме все нормально. Просто тут така, ну, тут, тут просто мертва точка якась. Тут нема роботи. Тому е, поїду, поїдемо ми в Лондон і будемо там намагатись щось шукати, і будемо намагатись якусь квартиру шукати. Не квартиру, а кімнату, тому що на квартиру ми не потягнемо взагалі. Е, я, знаєте, спочатку так дуже переживала з цього приводу, типу, якось на грошей нема, ні квартири, ні роботи, взагалі нічого. Але потім я подумала, що перейматися, що переживати, який, яка, от, який в цьому сенс? Будемо якось вигрібати, будемо якось намагатися щось робити, тому що від того, що я переживаю чи не, чи не переживаю, ніяко не зміниться наша доля, тому краще я не буду переживати, а просто, просто подивимося, як все буде. <clears throat> В будь-якому разі, е, ну, на вулиці прямо не залишимось, я сподіваюся. Сподіваюся, що все буде нормально. Добре, що Ітан, в нього є водійські права, він може там кудись і на якусь доставку там влаштуватись, ще якось. Не знаю, будемо дивитись. Також е, хотіла затронути таку тему, як е, чому я не знімала відео. Мені знову залишили коментар, типу, чого ви постійно про свого хлопця, чи що нема чого знімати, окрім нього. <clears throat> Типу, ви сама така цікава дівчина і так далі. А, мені якось дивно читати такі, такі коментарі, тому що я починала свій блог, і дев'яносто відсотків моїх підписників прийшло саме з історій про стосунки, про інтернаціональну пару, про, про Корею, про те, про якісь відмінності, про те, взагалі я знімала завжди про те, що мені цікаво і що мені хотілося розповідати.
Тут в Англії, ось на той момент, коли я сюди приїхала, я спочатку щось ще намагалась там знімати, але потім, <clears throat> коли моя тітка повернулась додому, коли я не отримала візу, в мене просто е- я зрозуміла, що я не хочу. Я не, не хотіла нічого знімати, просто не хотіла, тому що мені не було чого знімати. Щось там намагатись якось, я б, я б, звичайно, змогла щось там придумати, але в мене не було бажання, тому що тут е- в мене і не настрою, і не бажання не було. Я була просто в апатії, дівчата, <laughs> мені просто не хотілося нічого. Я проводила в своїй кімнаті дев'яносто відсотків часу, тому що я зрозуміла, що я тут залишаюсь, і мені не хотілося турбувати тітку, мені не хотілося взагалі комусь траплятись на очі. Я тут як мишонка ось так сиділа в цій кімнаті, просто малювала. Я вам зараз навіть покажу, що я почала малювати, я купила собі планшетик і просто сиділа, малювала, намагалась знайти якусь фріланс-роботу, і я її знайшла, і отримала, і навіть заробила гроші деякі у е, лютому. <clears throat> Але щоб прям знімати, ну, я просто, уявіть, я сиділа і ось так йшла зранку, наприклад, на англійську, тому що я ходжу тут зараз на курси англійської мови. Зранку на англійську, потім прибігала додому і все, я просто весь час або малювала, або щось дивилась, але я знаходилась просто в цій кімнаті. В місті в цьому робити нема чого, це маленьке містечко, тут закриваються магазини, тут нема ніяких нормальних кафе, пабів, нічого. І, і навіть я, якщо б я хотіла піти в паб, навіть з Ітаном я тут ввечері не ризикну піти в паб, тому що тут багато, ну, як вам сказати, небезпечних людей, так скажемо, як на мене. Тут, знаєте, не дуже такий цивілізований райончик. Тут на кожному кутку пахне нелегальними всякими речовинами, і люди виглядають так, ніби на тебе готові накинутися і тебе ограбять просто, коли ти йдеш. Тобто тут дуже так стрьомно. І тому, коли навіть якщо взимку тут темнішало десь о четвертій вечора, все, я розуміла, що все, що мені треба зробити, це повернутись, повернутись додому до четвертої вечора. Е, тому що тут, ну, взагалі не прикольно. І що, що знімати?
Взагалі, я, звичайно, відзняла трошечки якихось відосів, і я зліплю і, може, випущу про це містеч-, містечко і розповім, що не вся Англія там це супер і клас, і, ну, тут є також такі міста. Хоча виглядає місто непогано, але те, як тут, ну, ось цей вайб, цей настрій, котрий тут є, ця погода і все це просто супер депресивно, супер, я не знаю, су-, якось сумно і не окей. Тому <clears throat> просто знайте, що а, мені взагалі нема чого було знімати. І я не хотіла нічого такого знімати. І все. І те, що там люди якісь думають, що я якась е, помішана, якась схиблена на своєму хлопці, просто роблячи висновки з відео, котрі я роблю, це насправді дивно. Деякі люди там казали, знімай відео розпаковки якісь. От там дівчата є, котрі живуть в Кореї, от як вони, знімай розпаковки, знімай там якісь, що ти там їси, чи що ще таке. Дівчата, ну, мій контент був базований не на цьому. Ті дівчата, котрі живуть в Кореї, розповідають, наприклад, про Корею, про корейську їжу, про якісь корейські покупочки чи щось таке. Е, вони ж на цьому будували свої, е, свій контент, і на це прийшли підписники. В мене досі люди просять продовження історії. Ми чекаємо продовження історії. Даша, зроби продовження історії. Це ось дев'яносто відсотків запросів. Все. <laughs> Людям цікаво саме про стосунки, тому що вони прийшли на цей контент. Е, ну, і все. Ті дівчата, котрі в Кореї там знімають про Корею, вони своїх хлопців майже не показують, і майже там про них нічого не розповідають. Ну, більшість з них. Е, все. Ну, якось так, не знаю. Щось я наболтала, наговорила такого, щось взагалі. Знову про свої відчуття, почуття, але люди питали, чому я там не знімаю про себе, тому я вирішила якось трошки так пояснити цю ситуацію. Ой, так що таке, побажайте мені удачі. <laughs> Весь наступний тиждень я буду тут трошки прибирати вдома, закінчувати свою роботу, котра в мене там залишилась по малюванню. От. І готуватись до приїзду Ітана.
Може, зніму влог, типу, день, коли він приїжджає і як пройде наш перший день, якщо вам цікаво. Ну от, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що у вас все добре, добрий настрій і самопочуття, і все хорошо, тому що, блін, я минулий тиждень я просто лежала з температурою, і е, було теж не дуже файно, але я знаю, що тут ходить якийсь вірусняк. Як я чула, він, він взагалі повсюду ходить. От. І мене ще після цього вірусняка морально якось е, підкинуло так, що я нічого не хотіла. А зараз вже більш-менш. Зараз вже нормально. Ось так що я сподіваюся, що ви в нормі, що ви не хворієте. Якщо ви ще не потрапили під цю хвилю, то, будь ласка, піклуйтесь про свій імунітет і своє здоров'ячко, щоб не підчепити цю хворобу, тому що це жахливо. <laughs> Ще раз вам дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.